Доброго дня, діти! Послухайте уважно загадку. Є в людини дві сестриці, дві сестриці трудівниці, хоч і мають справжню силу та легкі, неначе крила. Про кого йде мова, діти? Так, це руки. І сьогодні на нашому занятті ми з вами послухаємо оповідання Василя Олександровича Сухомлинського, яке називається «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. «Спечіть мені голуба», – попросив Юрасик. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні, а руки в бабусі чорні, зморшені, з висохлими пальцями. Не може онук очей відвести, наче вперше бачить бабусині руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком, а його їсти жаль. Білий, пишний, немов би ось-ось злетить. «Бабусю, – питається Юрасик, – чого руки у вас чорні?» «Чорні, а голуб білий-білий. Якби у мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба», – тихо сказала бабуся. Юрасик здивувався, дивлячись на голуба, потім каже: «Дайте мені, бабуся, лопату». «Нащо тобі лопата?» «Піду в сад копати землю». «Навіщо ж її зараз копати?» «Щоб руки почорніли». Бере Юрась лопату. Діти, назвіть героїв цього оповідання. Так, це бабуся та Юрасик. Що хлопчик попросив зробити бабусю? Правильно, зліпити голуба. Діти, а чому хлопчик дивився на бабусині руки, не відводячи очей? Так, вони були чорні, зморшені. Діти, а який вийшов голуб? Білий, пишний, ніби ось-ось злетить. А що запитав хлопчик у бабусі? Чому руки в неї чорні, а голуб білий? А що ж вирішив зробити хлопчик? Так, піти в сад копати землю, щоб і в нього руки почорніли.
Сьогодні на занятті ми прочитали оповідання, яке називається «Чорні руки» Василя Сухомлинського. Діти, давайте пограємо в гру, що вміють робити наші працьовиті ручки. Ваше завдання – дивитися на картинку та скласти речення, яке буде починатися зі слів «Наші ручки вміють» і відповідно до зображення на картинці. Тож розпочнемо. Будьте уважні, що робить дівчинка. Так, миє посуд. Отже, речення буде звучати як? Правильно, наші ручки вміють мити посуд. Молодці. Яке речення складемо тут? Так, наші ручки вміють малювати. Молодці. Подивіться на картинку і подумайте, що зображено тут. Так, хлопчик годує песика. Отже, речення буде звучати так. Наші ручки вміють годувати тварин. Яке речення побудуємо тут? Правильно, наші ручки вміють поливати квіти. Молодці. Що зображено тут? Так, хлопчик прибирає оселю. Отже, речення буде звучати так. Наші ручки вміють прибирати оселю. Молодці. Як буде звучати речення тут? Правильно. Наші ручки вміють розчісувати волосся. Молодці. Придумали речення? Як воно буде звучати тут? Правильно, наші ручки вміють обіймати. Що робить дівчинка? Так, грає на музичному інструменті. Отже, речення буде звучати як? Правильно, наші ручки вміють грати на музичному інструменті. Бачите, як багато вміють робити наші ручки? Молодці! Всі речення побудували правильно. До наступної зустрічі!